Вітаю. Хтось розповідав про те, що фейк, вброс і, ну, вкид і все інше, а слова Трампа про те, що Трамп хоче взяти від нас плату, плату за допомогу Сполучених Штатів Америки. До речі, слава Байдену, це саме Байден зробив, де давав допомогу нашій країні не безоплатно і не а, використовуючи, відповідно, кошти арештованих російських активів. Пам'ятаєте, нам розповідали, от заберуть, у росіян все заберуть, нам дадуть, та ми тут, та ми потонемо просто в грошах. В результаті ми потонули в боргах. І тепер Дональд Трамп, який нічого нікому не обіцяв, крім американському народові, прийшов і каже: ребята, ми то не проти допомагати Україні, навіть якщо вони хочуть далі продовжувати воювати, будь ласка, ми їм навіть видамо е, все необхідне. Ну, по принципу Шурочка, я дам вам парабелум. Пам'ятаєте, було таке? І а, він ось що озвучив. А, будь ласка, можу зачитати. І так, що сказав Трамп щодо ситуації, пов'язаної з Україною? Ми досягли великого прогресу по Росії Україні. Сьогодні Трамп представив офіційно Кіта Келлога на посаду спецпредставника США по Україні. Під час спілкування з журналістами в Білому домі Трамп на запитання, як він бачить взаємодію з Україною, повідомив, що зацікавлений у рідкоземельних українських ресурсах. Тобто в Україні є дуже корисні корисні копалини. Ну, дуже корисні корисні, це не просто я так, а дійсно дуже корисні корисні. І ось нещодавно Україна втратила шахту, на якій добувалися дуже серйозні вугільні ресурси, аналогів яких просто немає, і Україні тепер доведеться закуповувати. Так ось дещо залишилось. І Трамп каже, є рідкоземельні ресурси, будь ласка, ми би не проти. Ми говоримо Україні, у вас є дуже цінні рідкоземельні ресурси. Ми хочемо, щоб те, що ми вкладаємо, було забезпечене певними гарантіями. Ми же говоримо з вами про гарантії. Оце те, що я постійно повторюю. Не потрібно говорити зайвих слів на міжнародній арені, тому що їх чують. Ми говоримо про гарантії. Тепер Трамп каже, я теж хочу гарантій. А що це за гарантії? А от у вас є метали. Нам потрібна гарантія, що ми передаємо гроші, надаємо озброєння, Європа не встигає за нами, вони повинні зрівнятись. Подивіться, між нами океан, а у них його немає. Для них це набагато, для них це набагато важливіше, ніж для нас, зупинка війни. Але за рівнем фінансування вони далеко позаду. Вони мають платити хоча б на рівні з нами, а насправді значно більше. Але припустимо, що вони сплачують стільки ж, як і ми. Все одно вони відстають на мільярди і мільярди доларів. Тому ми розглядаємо угоду з Україною, за якою вони нададуть нам гарантії на те, що ми їм передаємо у вигляді рідкоземельних ресурсів та інших активів. Отак, от гарантії. Це Трамп, це президент Сполучених Штатів Америки. Я ще раз повторюю, він вам нічого не обіцяв, він мені нічого не обіцяв. Просто Трамп мав е- рецепт, і він єдиний, хто говорив, що війна в Україні – це зло, війна в Україні – це погано, війну в Україні потрібно зупиняти. І ми з вами чудово розуміли, що Трамп не прийде, не візьме автомат і не піде на передову захищати Україну. Трамп не буде е, месією. Трамп хоче зупинити війну, це в ваших інтересах, в моїх інтересах, в інтересах мільйонів людей в Україні. І навіть військові, які там втратили дуже багатьох побратимів, теж масово говорять про те, що Україні потрібна зупинка бойових дій, бо те, що відбувається зараз, це просто щось інколи дивне. І ось Трамп, який каже, так, ми готові, ми готові допомогти, але нам потрібні гарантії, що ви з нами розрахуєтеся. В нього запитують, сер, щоб уточнити ваші слова щодо України та рідкоземельних ресурсів, ви хочете, щоб Україна передала їх Сполученим Штатам? Це питання від журналіста. І Трамп відповідає, так, я хочу гарантій доступу до рідкоземельних ресурсів. Ми вкладаємо сотні мільярдів доларів, вони мають чудові запаси рідкоземельних металів, і я хочу гарантій доступу до них. І вони готові це зробити. Абсолютно очевидно. А тепер я повторю те, що вже повторював колись, але тоді ви мене не зрозуміли. Десь буквально пару тижнів тому. Я боюсь, що Дональд Трамп, як людина, яка вміє тримати за горло, вона може використати деяких чиновників в Україні, на яких дуже багато компромату, особливо з скандалом з ю ес ей ай ді, і використати їх для того, щоб вони підписали будь-які угоди, вигідні, в першу чергу, цим людям, а потім вже в другу і третю чергу Україні. Я не закликаю нікого ні до чого, але я дуже сподіваюся, що ті люди, які побачать, що вони в лищатах перед, ну, просто залізною абсолютно рукою Трампа, я сподіваюся, що ці люди просто матимуть в собі честь подати швиденьку відставку і сказати Дональду Трампу: sorry, ми рішень не приймаємо. От оберіть, обирають нехай українці наступного, І нехай оцей наступний бере на себе ці відповідальності. Ми не будемо. Хоча б це якось призупинить передачу на, очевидно, невигідних умовах Сполученим Штатам Америки навіть і корисних копалин. Але є і інший варіант. Я особисто розумію, і ви розумієте, що ніякі корисні копалини і рідкоземельні метали вам не належать. Вони вам належать тільки за Конституцією. В Конституції написано, що вам це належить. Насправді, всі ці шахти давно належать різним людям, яких ми в Україні називаємо олігархами. Тим чи іншим способом ці люди змогли інкорпорувати своїх людей, свої структури, свої органи управління там, і левова частина доходів від цього йде не вам, вона йде їм. Тому якщо ми можемо і маємо щось для Трампа важливе, і Трамп готовий це взяти, ми повинні цим скористатися. Правда, на вигідних, хоча б до деякої міри, умовам для нас. Чи погано це все, що відбувається для України? Чи поганий Трамп для України? Моя відповідь – ні. Це виліковування і приведення до адекватності тих чиновників, які жили в якихось ілюзіях, а насправді просто намагались обманути український народ. Це ліки від Байдено, е, е, ну це не Байденолюбії, байденофілії, а потім це ще перекачувало в камалофілію. Нам хотілося, щоб Камала була президентом Сполучених Штатів Америки. Але виявляється, що це не нам хотілося, це чиновникам хотілося, які розуміли, яка халепа насправді є всередині і яка фундаментальна проблема є всередині. Чи правий Дональд Трамп відносно того, що він робить сьогодні з Україною? Моя відповідь, звісно, ні. Але він президент Сполучених Штатів Америки. Вам він нічого не обіцяв. Вам обіцяли інші люди, у яких не вийшло. Не забувайте підписуватись. Телеграм, Ютуб, Тікток. Я роблю те, що можу зробити. Я знаю, що вас загнали в такий інтелектуальний капкан, з якого вибратися сьогодні дуже важко. Я вам пропоную бути як Трамп, скинути із себе все те лайно, яке вам повішали на голову, підписатись на правильний ресурс і бути зі мною. Можливо, у нас колись буде шанс, і ми з вами разом зробимо от з Україною все те ж саме, що робить Трамп сьогодні з Сполученими Штатами Америки. І зробимо країну великою. Але поки що шансів у нас небагато. Бо нас з вами мало. Нас має бути багато. Підписуйтесь, не забувайте.